"Король Лір. Як ми шукали любов під час війни" – документальний фільм Дмитра Гришка. Саме цією стрічкою відкрили четвертий Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль в Ужгороді. Транслювали фільм у Закарпатському театрі ляльок "Бавка" о 18-й годині. Переглянути стрічку прийшла вимушена переселенка з Харкова Лариса.
Цей фільм, в цьому фільмі буду показувати мою доньку. Ось вона тут стоїть, Олена. Мені дуже, коли були зйомки, ми все це бачили і дивилися. Це, ну, така тема дуже важлива для нас, дуже інтересна, тому ми прийшли. І треба показувати всім, щоб люди бачили і розуміли, що таке війна.
Олена Аляб'єва грала одну із ролей у фільмі "Король Лір. Як ми шукали любов під час війни". Жінка також прийшла переглянути стрічку.
Я не бачила ще цей фільм, жодного разу я не бачила, лише бачила тізер до нього. Як я потрапила? Я прийшла на кастинг, на виставу і дізналася, що знімається фільм. І був заснятий увесь процес народження нашого театру «Ужік». Тобто, як ми зібралися, про кожного з нас буде маленька історія, як об'єднала нас евакуація до Ужгорода, як з'явився, власне, цей театр та шлях його розвитку. Про найпершу виставу, яку ми створили і показали, це «Король Лір». Я грала середню доньку короля Ліра, це принцеса Регана.
Кінопоказ, щоб подивитись кіно, а по-друге, мені дуже подобається, що в нашому місті є аж два кінофестивалі. Цей і кіно сусідів, котрий був недавно, і, власне, просто подобається локальний кінематограф. Культура в будь-якому випадку залишається на часі, в яку би епоху ми не жили. І це просто потрібно приймати.
Цьогоріч на Карпатському гірському міжнародному кінофестивалі покажуть 36 фільмів з різних країн, розповів директор Дмитро Гришко.
Це Австрія, Польща, Чехія, це Україна, звісно, Франція, Італія, Німеччина. Кінофестиваль вже проходить вчетверте. Програма в нас складається із різноманітних фільмів на тему гір. Це і ігрові фільми, і документальні фільми, і повнометражні, і короткометражні, тобто весь спектр візуального мистецтва. У нас є журі, яке буде визначати найкращий ігровий фільм, найкращий короткометражний, найкращий документальний короткометражний, найкращий документальний повнометражний та найкраща анімація. Всього 4 категорії.
Закарпатський академічний обласний театр ляльок, він є і співорганізатором, одним із співорганізатором цього фестивалю, тому що справа дійсно така благородна і підтримка наших українських митців, і не тільки українських. Намагаємося працювати заради нашого глядача, тому що світ мистецтв, він є широкий і не обмежується тільки театральним мистецтвом. І я думаю, що саме на зламі співпраці таких різних Моментів, коли різні жанри поєднуються, саме і виникають якісь цікаві творчі ідеї.
Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль триватиме до 24 вересня. Упродовж цього часу щодня транслюватимуть фільми учасників. Вхід для перегляду кіно безкоштовний. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.